Президент Азербайджану Ільхам Алієв закликав Україну ніколи не погоджуватися на окупацію і підкреслив, що це його головна порада українців у зв'язку з російсько-українською війною. Така жорстка заява азербайджанського президента, можливо, найбільш серйозний сигнал на адресу Кремля за останні роки з боку офіційного Баку. Адже таким чином Ільхам Алієв чітко дає зрозуміти Путіну, що вважає Крим та інші українські території, на яких зараз знаходяться російські війська, окупованими територіями, і радить Україні боротися за повернення цих територій і за відновлення власної територіальної цілісності. Алієв також підкреслив, що Азербайджан готує документи для міжнародного позову проти Росії у зв'язку із збиттям азербайджанського пасажирського лайнеру.